Е, Вітаю вас і пропоную з'ясувати, чи є у вас якісь запитання, на які я можу відповісти.
Думаю, що на- напевно, ось дивіться, я реги- реєструвала школу. Але, ну, не всі учасники, ви ж розумієте, що е, вчасно приєдналися. Вони не можуть зараз приєднатися ще, ні?
Звісно, можуть. Вони, якщо вони зареєстровані на жовтень, вони можуть приєднатися будь-якого дня.
Можуть.
Е, Базовий рівень буде тривати два тижні, тобто наступна неділя, двадцять третя п'ятдесят дев'ять, це єдиний кінцевий термін для виконання завдання, який є.
Мгм. Мгм. Так, зрозуміла. Тобто ті, хто не приєднався вчасно, сьогодні, завтра можуть приєднатися, додати завдання, так, і виконати.
Так, ви їм е, посилання передавали, тобто вони знають, що це реєстрація була на- все без проблем.
Так, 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 так. Так, все, зрозуміло. Якщо в неї щось, бо вона в Німеччині, щось не виходить, то тоді я зараз їй допоможу.
Так, і кожен учасник, е, перепрошую, я доповню ще, кожен учасник працює зі своєю швидкістю.
А, так.
Хтось любить дивитися е, відеолекцію і одразу виконувати, комусь так комфортно.
Мгм.
Хтось частинами ділить і потім у вільний час допрацьовує. Будь-який варіант правильний. Головне, основна рекомендація – обов'язково дивитися відео, тому що в ньому багато нюансів, які розкриваються, і це все виконувати набагато легше.
Мгм. Добре, добре.
Прошу.
Ну, знаєте, колективом це легше, бо у нас є корпоративний е, е, класрум, тому у нас там є вчительська, ми туди збираємося, якщо щось не зрозуміло, то ми там все виконуємо.
Об- Обліковий запис. Мгм.
Ну, вроді, поки що всім зрозуміло, <laughs> я так розумію. Не всі розуміють, навіщо це потрібно, але пояснила, навіщо це потрібно.
Чудово.
А тепер дивіться, і ще у мене одної колеги є телефон Huawei. Вона писала вам лист, не знаю, чи відповіли, ну, можливо, не вам.
Я їй відповідала на цей допис.
Не
А, дивіться, ситуація наступна. Якщо е, людина, е, розумієте, що основна мета базового курсу – це навчити людину працювати з телефоном. І вона може просто долучатися е, і працювати, виконувати певні завдання з телефона інших людей.
Да, зрозуміло.
А, Так як у першій ві- е, відеолекції в завданні першому Антоніна демонструвала, що ви можете додавати користувача, вона може просто попросити когось із рідних, близьких, е, додати її обліковий запис на телефон так, щоб вона могла працювати і виконувати, наприклад, вихідними.
Мгм. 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 Зрозуміло. Мгм. Так, зрозуміло. Тобто вона може...
Частину завдань у порядку виключення можна виконувати на ноутбуці, але там є вправи, які, ну, чітко р- зрозуміло, що завдання виконане з комп'ютера, і я буду писати: виконайте, будь ласка, завдання з мобільного пристрою.
Мгм. Це зрозуміло. А тепер можна те, що не стосується курсу, але стосується...
Звичайно, можна. Якщо я зможу вам відповісти, прошу.
Да, але стосується Гуглу, тому що, дивіться, ми до цього працювали на Дискорді, ви бачили, там я писала, але це, ну, не, ну, працювали, тому що локдаун розпочався, скоренько знайшли, скоренько зробили, ми з нього працювали ще з дві тисячі двадцятого року на Дискорді.
Так.
Ну, а потім вирішили, дуже він такий, знаєте, не, ну, не функціон-, не функціональний, скажімо так.
Тому в цьому році перейшли на Classroom, зареєструвалися, у нас є свій домен. Але скажіть, будь ласка, ось у нас є така проблемка. Ми не бачимо учнів, ну, немає списку, як, наприклад, як коли реєструєшся, коли сам організовуєш конференцію, так, то у тебе є список учасників, хто був, кого не було. Є така про-, ну, є такий додаток, я просто знаю. Але ми його в корпоративі, я так розумію, не можемо встановити. А чому?
Е, Це все залежить від налаштувань.
Може, ми його можемо купити?
Від налаштувань ні, вам не потрібно купувати. Е, Просто адміністратор має налаштувати, е, я вам скину, давайте домовимося під, е, зараз собі запишу е, ваше ім'я, під п'ятим завданням, останнім, Маргарита Лозовська,
Мгм. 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 Зрозуміло. Мгм.
посилання на скріншот там буде додано, і ви зможете передивитися, що де налаштувати в панелі адміністратора для того, щоб мати доступ до зовнішніх ресурсів.
Ага. Тобто, ну, я читаю, бо я не адміністратор, дівчинка-інформатик, але я ж, ну, в, теж в темі, в, в цьому всьому. А, дивіться, і тому м, я дивилася там, що там адміністратор може зняти щось там, якусь там міточку, да?
Так, так, правильно.
І, тобто, купувати ми вже готові, знаєте, купити, бо не зовсім зручно, щоб бачити на уроці, хто був, кого не було. Бо, ну, не, не, немає часу на уроці відмічати.
Зрозуміло.
А, а так, тому що
А так ви просто маєте потім список із учасниками цієї зустрічі.
Да, да.
Ви знаєте цей додаток, я вам можу просто посилання на нього скинути. Знаєте його?
Я знаю, знаю, знаю.
Угу.
Я додаток знаю, я просто не, ну, не мог, не могли його в- встановити.
Встановити. Тобто ви просто на панелі адміністратора в Google Workspace це налаштовується, і це дає можливість виходити на зовнішні, зовнішні джерела, які приєднуються, доповнення в даному випадку.
Тому він там... Мгм.
Це буде доповнення до веб-переглядача.
Ага, тобто це можна, да, зробити?
Так.
Це можна зробити, це все.
І взагалі пробуйте, якщо у вас в подальшому будуть виникати якісь потреби, перепробуйте всі доповнення, які безкоштовні, і лише після цього намагайтеся купувати якісь платні версії, тому що є маса безкоштовних ресурсів, які є в доступі.
Мгм. Але це може зробити адміністратор, так, я розумію?
Так, це тільки адміністратор на панелі, в, в панелі адміністратора.
Тільки адміністратор. Мгм. Мгм. Тільки адміністратор, все, зрозуміла.
Я вам скріншот надішлю, а ви просто тоді їй передасте.
Ага, добре, добре, добре. Так, ну, вроді таки, знаєте, такі, і ще щось хотіла спитати, <chuckles> те, що стосується, знаєте, а, скажіть, зрозуміла.
Згадуйте, можливо, по завданнях, можливо, по роботі.
Скажіть, будь ласка, а на класрумі перевіряти роботу, наприклад, я знаю, що ручка є в телефоні, на, на планшеті, а на ноутбуці не, не можна, немає такого застосунку, щоб перевіряти роботу, ну, от як на планшеті, як на телефоні, ні?
На ноутбуці все працює так само, як на комп'ютері. І коли ви будете працювати в середньому рівні, ви будете виконувати завдання з ноутбука чи комп'ютера. Якщо ви виявите бажання продовжити навчання після базового курсу, далі йде середній. От весь базовий з мобільного пристрою, а весь середній із ноутбука або із П К.
Мгм.
І там ви маєте можливість це все перевірити саме на комп'ютері. Це все можливо. Тобто там так само доступні, ви маєте на, на увазі можливість викладачеві перевіряти роботи учнів із П К чи з ноутбука.
Ага.
Да, звичайно, є така можливість.
Да, да, да. Тому що, знаєте, зараз, ну, зараз ми, ну, тому що ми тільки, знаєте, тільки, ну, оце ж знайомимося, тільки півтора місяця працюємо, дівчата, ну, ті, що адміністратори молодці, але дуже багато часів, да, слава Богу, що <chuckles> є робота і є, е, заробітна плата, тому, знаєте, вони не можуть все, ну, але вони проводили, ми консультації тут проводили і так далі, вчилися працювати на Jamboard, там вчилися деякі, ну, застосунки, але також не знаємо ще всіх застосунків, тому що я знаю, що багато їх безліч, ті, що, ну, щоб цікавіше проводити уроки, тому що, ну, використовують екран, зрозуміло, там використовують деякі сайти, там, ну, такі, знаєте, де, що вони демонструють YouTube, ну, можуть показати, але ж там є дуже багато, я просто знаю, дивилася, ну, але не можемо ще працювати.
Знайомитись.
І оце перевіряти роботу, скачуємо знов ту роботу, перевіряємо її. Ну.
Ні, її не потрібно завантажувати, ви просто її в перегляді в режимі реального часу відкриваєте, якщо є в цьому потреба. Але є дуже багато видів завдань, які ви просто візуально, навіть не відкриваючи файл, за ескізом самого файлу, ви можете зорієнтуватися, виконав учень його чи не виконав, наскільки успішно.
Ага, це на середньому рівні все оце буде, да? Я так розумію?
Да, це середній рівень буде. І дивіться, на середньому рівні у нас також буде завдання, де ви будете, ну, тобто кожен із учасників буде додавати себе як учня в цей же клас.
Мгм.
Тобто дуже класна ідея, коли ви з різних облікових записів, наприклад, з особистого додаєте себе як учня.
Ну да.
І тоді ви можете бачити, зайшли з особистого облікового запису, подивилися, як це працює, коли учень це бачить. Зайшли із корпоративного, наприклад, якщо ви працюєте з нього як викладач, і там бачите, як це все можна оцінити. Тобто одразу можна це все скоординувати.
Мгм, зрозуміло. Ну, деякі дівчата у мене так зробили вже вчителі, тому що вони зайшли, зареєструвалися як учень, тому що, щоб бачити, хто там є, чого немає і що вони роблять на уроці.
Ну, все правильно. Так і має бути. Ми, наприклад, от я в цьому ж курсі в одній із груп є як учениця і як викладач, тому що, наприклад, ви зараз попросите мене продемонструвати мобільний пристрій і показати, як якесь завдання виконати. Як я вам можу це показати? Я відкрию з телефона клас, де я є ученицею, і покажу вам те, що ви будете бачити так, як учениця. І теж е, дітям, учням, учням, студентам, як їм можна продемонструвати виконання завдання.
Мгм.
Викладач заходить під своїм іншим обліковим записом і таким чином можна зорієнтуватися.
Ну да, да. Так от.
Так, зрозуміло, все зрозуміло. Ну, це такі питання поки що, такі, що, знаєте, що було цікаве, а спитати ні у кого.
Так, ви можете зорієнтуватися, що після кожного модуля, у вас буде три модуля в базовому курсі, після кожного модуля буде запланована консультація, і ви можете до неї долучитися, якщо у вас виникають запитання.
Добре. Мгм. Мгм. Ну, я скажу, тому що, можливо, колегам щось незрозуміло. Ну, знаєте, такі, що молод Да.
І нехай не соромляться, тому що у вчительській спільноті є така <laughs> фішечка, що
Є така фішечка, вони навіть у мене не ну, інколи не питають.
ми будемо мовчати як партизани, ну не спитаємо, бо часом скажуть, що ми чогось не знаємо.
Да, да, да. Хоча, знаєте, ви коли навчалися, наприклад, коли в впроваджували, дівчата навчали, то, ну, як не н ну, всі задавали питання, що було незрозуміло, як приєднатися, як показати, там, як дітям пояснити, як роботу приєднати, особливо як завдання дати там і так далі. Ну, виникали питання. Зараз щось мовчать. І мені ж цікаво, хоча я написала, там хто не приєднався, і, е, те, мовчать, мабуть, зробили вже все.
Ви їх можете зорієнтувати ще й так. Якщо в когось виникають питання, вони соромляться ставити їх, наприклад, на консультацію. Ну, різні бувають люди, різні ситуації.
Да.
Нехай їх просто залишають у приватному коментарі під тим конкретним завданням, яке є. Ми створюємо ситуацію успіху, тобто всі мої коментарі, вони допомагають кожному з учасників успішно впоратися з завданням. Ми не скажемо, як це так, як ви, ви прослухали там щось.
Мгм.
Я допоможу всім, чим я зможу, для того, щоб людина впоралася з завданням. Вдруге, втретє, вдесяте все одно вийде.
Конечно, це це ти хто не хоче, то у того не виходить, а те все все вийде.
Так, хто старається, хто хоче, тим поможемо.
Мгм. Ну все, у мене все. Оце в мене було застосунки, думаю, чи можна ці застосунки, думаю, чи купувати їх, чи можна там зняти з не варто.
Ні, ні, не варто. Спробуйте в налаштуваннях, тобто це має спрацювати.
Мгм.
Є, звичайно, деякі налаштування, які розробники доповнень е, розміщують, але саме оцей, про який ми говоримо, ми використовували і на корпоративному обліковому записі, все працює.
Все працює, да? Мгм. Дякую, дякую.
Будь ласка, гарного дня вам, дякую, що долучилися, і на все добре, бережіть себе.
Все, дякую. Дякую. Да. Дякую, дякую. Все, до побачення.
До побачення.